А давай ще військових, мабуть, сюди визвемо.
Викликайте військових.
І військкомат, напевно, ми сюди викличемо. Щоб, бу- щоб було цікавіше.
Викликаю. Так.
Найкращий автопарфум в Україні.
Відкрийте, будь ласка, вашу будку.
А для чого?
Відповідно статті тридцять четвертої Закону України про національну поліцію, поверхнева перевірка.
Давайте зробимо, знаєте як?
Ні.
Зупинимо двох свідків.
Ні, свідки не потрібні.
Не потрібні.
Ні.
<clears throat>
Я вважаю, що це моя законна підстава. Я вас буду просити три рази. Якщо три рази ви цього не зробите, будете затримані, доставлені в райвідділок. На вас буде складена стаття сто вісімдесят п'ята Закону України, ой, Закону України про національну поліцію.
Непокора.
Звісно.
Я, я знімаю себе.
Лишаєте тут, а далі ви себе будете знімати, коли ви будете в автомобілі.
Ні, ні, ні.
Я вам ще раз говорю.
Я, я, тут немає режимних об'єктів.
Тут знаходиться міст через лиман.
Послухайте, як я потім буду доказувати?
Я вам ще раз повідомляю, та будете ви доказувати потім в суді. Відеорежисер, я вам ще раз говорю, що відкрийте багаж.
Я вам ще раз кажу, я, я не буду відкривати, я вам не довіряю. Можу присісти в авто.
Ще раз будете знімати міст через лиман.
Я не знімаю режимні. Я не знімаю режимні об'єкти.
Я вам ще раз повідомляю.
Я вам ще раз, я вам ще раз.
Це не режимний об'єкт. Почитайте, будь ласка, що таке режимний об'єкт. А давай ще військових, мабуть, сюди визвемо.
Викликайте військових.
І військкомат, напевно, ми сюди викличемо. Щоб, бу- щоб було цікавіше.
Викликаю. Так. Я можу присісти в авто?
Ні, не можете.
Да.
Найкращий автопарфум в Україні.
Можна я заглушу?
Відійдіть від, від мене, будь ласка, на два метри. Чуєте мене?
Чому?
Ну, прямо ви. В мене зброя, в мене автомат, в мене пістолет.
Я стою. Я тут стояв собі.
Відійдіть чуть далі. Відійдіть чуть далі, я ж вам ще раз говорю.
Я хочу поближче до телефону.
Дуже добре. Дуже добре. Ваша ж камера ще одна є. Скільки вам їх потрібно?
Я змерз.
Каже поліція. Дуже добре. Ну, радий.
Я можу сісти до себе в авто? Чому?
Я не знаю, що у вас знаходиться в автомобілі. Ви... Я не хочу, щоб ви знаходились в транспортному засобі в цілях своєї безпеки, мого напарника, одного, другого, а також вашої.
Дати його документи, подивилися, тільки що нічого забороненого не було, перевірили і поїхав собі далі. Воно ж починає качати, поняв?
До вашого авто можна присісти?
До нашого авто ні.
Я, бр, я, бр, я брехун ще той, кажу.
Відійдіть, будь ласка, від авто. Я хочу присісти, я змерз.
А?
Мені служба моніторингу тільки що дозволила.
Сідайте.
Так що, хлопці, відійдіть, будь ласка.
Добре. Не, не бийте мене дверима, будь ласка. Від чого?
Ну, дайте мені допуск до авто.
Я тут стояв. До якого авто?
До мого авто.
Сідайте, я вам що не даю сідати.
Добре, відійдіть.
Не бийте мене, будь ласка, дверима.
А що ви мені зробите ще? сто вісімдесят п'яту зробите? Надайте мені доступ до авто, будь ласка.
Будь ласка.
То відійдіть, дайте мені відкрити двері.
Откуда?
Від себе авто.
Я тут стояв. Я стою на трасі, вимагають виключно в цілях того, щоб забезпечити безпеку держави нашої.
Я хочу викликати зараз свого адвоката сюди, я ще виключу всіх сюди, я напишу ще мільйон заяв. Я змерз, ви розумієте чи ні?
Я вам що не даю?
Відійдіть, будь ласка, від авто.
Я тут стою, хочете сідати?
Надайте мені доступ до...
Будь ласка, сідайте, я ж не проти.
Женя, я вийду, хай сяде. Ну хреново йому. Ну що ти це саме?
О, кажу, не толкайте мене дверима.
Відійдіть, будь ласка, ну що ви робите?
Вся, блін, запачкав мене, ну нормальний взагалі. Капець якийсь.
Така от у нас поліція. Супер зашибись.